Доброго дня. А чи знаєте ви доставку Осама Суші?
Знаємо.
А якщо підписано, то даруємо роли.
Я не підписана.
Не підписано? На жаль. Доброго дня. Чи знаєте ви доставку Осама Суші?
Смотрите, у меня сейчас нет времени, извините, с вами разговаривать.
Якщо ти підписаний на сторінку Осама Суші, то я дарую тобі роли.
Ні, не підписана.
Не. А ви взагалі знаєш доставку Осама Суші?
Ні.
Ні?
Ні.
Доброго дня. Чи знаєте ви доставку Осама Суші?
Ні, не знаю.
А чи знаєте ви доставку Осама Суші?
Ні.
Так.
Якщо ти підписаний на сторінку в інстаграмі, то ми даруємо тобі роли у подарунок. Перевір.
А, я не подписан.
Чи знаєте ви доставку Осама Суші?
Ні.
Чи знаєте ви доставку Осама Суші?
Звичайно.
Звичайно, знаєте? Так, так.
Конечно.
Ви впевнені?
Да, да. Так.
Ти впевнена.
Я дуже впевнена.
А ти підписана на сторінку в інстаграмі?
Звичайно.
А ну показуй. Я тобі не вірю. О, реально! Ці роли я дарую тобі.
Ой, дякую.
Все, підписуйтесь на сторінку в інстаграмі.
Дуже дякую.
Тому.
Чого?
А чи знаєте ви доставку Осама Суші?
Ні.
Ні? А чому?
А на що?
А якщо б знала, то зараз роли виграли би. А чи знаєте ви доставку Осама Суші?
Знаю.
А якщо ви підписана, то ми даруємо вам рол у подарунок. Давайте подивимося. О! Взагалі підписана! Дивіться! Вау! Це дуже круто. Тримай.
Спасибо.
Взагалі, як тобі вони на вигляд, там не знаю. Ти коштувала Філадельфію?
Так, обожнюю Філадельфію.
Так. Ну, класика, так?
Так, підписуйтесь на Осама та на Андрея Релакса.
Андрея Релакса?
Андрея. Ой, Андрей, Антон, я извиняюсь.
Суші.
Конечно, знаем.
Дивіться, якщо ви підписані, то ми даруємо вам роли у подарунок.
Не підписані.
Не підписаний.
Не підписані.
На жаль.
Ну все.
На жаль.
Це мені позор такий зняли, як я не підписаний, і мені не подарують.
Доброго дня. Чи знаєте ви доставку Осама Суші?
Так.
Серйозно?
Так.
Ти підписаний чи ні?
Так.
Сьогодні даруємо роли тим, хто підписаний. Ти кажеш, що підписаний. А взагалі, який у тебе улюблений рол у нас?
Сирний.
О! Підписаний? Серйозно? Дивіться, хлопець підписаний на Осама Суші Кривий Ріг, тому ми даруємо тобі сьогодні рол Філадельфія. Забирай його з собою.
Дякую.
Дякую тобі, все. Підписуйся на усі інші сторінки. Все. І ти підписуйся.